Біфрен – спокій за ясної голови.
Продовжуємо марафон разом із міським головою Мелітополя Іваном Федоровим. Пане Іване, вітаю вас.
Так, добрий вечір.
Мелітополь завжди називали такими воротами у Крим. Як ці ворота відреагували на сьогоднішню бавовну на Кримському мосту?
Так, звичайно, Мелітополь географічно завжди був воротами в Крим. Мільйони туристів щороку проїжджали через Мелітополь, які прямували в Крим. А сьогодні також десятки тисяч не туристів, а колаборантів та зрадників використовують Мелітополь у зворотньому напрямку з Криму, тому що біжуть. І ми бачимо паніку серед них. В нас великий рух почався з боку Криму до Бердянську, тому що єдиний зараз маршрут, як виїхати з тимчасово окупованої території, це через Мелітополь, Бердянськ, Маріуполь, а потім вже на територію Російської Федерації. Тож сьогодні цей напрямок завантажений, велика кількість автівок виїхала з Криму і їде безпосередньо до Російської Федерації. Це також обумовлено тим, що в місті Мелітополі були вибухи і вчора ввечері в одному з районів міста Мелітополя був гучний вибух, і вранці це продовжилося, коли на складах боєприпасів рашистів в Радіонівці почалися вибухи та детонація, яка продовжувалася протягом декількох годин. Тож ми спостерігаємо паніку у рашистів, ми спостерігаємо паніку у окупантів і особливо у колаборантів. Також хочу зазначити те, що для колаборантів це взагалі такий час Ікс, тому що дехто із них гадав, що коли вони отримують рашистські паспорти, то вони зможуть вільно пересуватися і вільно виїжджати, наприклад, до Росії. Зрозуміло, що паспорт російський нікому взагалі не потрібен в світі, окрім Росії, але хоча б до Росії. Але 2 дні назад це все зупинилося, тому що всі, хто отримали рашистські паспорти і їх зупиняють на блокпостах, їх одразу забирають в армію. Одразу. З блокпосту до армії. Тож це покарання для колаборантів та зрадників Родини вже їх настигло.
Ну, люди хотіли до Великої Родини приобщитися, от вони, власне, і отримують. Те, що зараз на Кримському мосту залізнична його частина зупинена непроїзна. Як це вплине на постачання зброї, продовольства, всього необхідного для російського угруповання в Мелітополі і в районі Мелітопольському?
Звичайно ж, ми розуміємо, що саме з Криму і саме через цей багатостраждальний Кримський мост доставлялася величезна кількість і боєприпасів, і тяжкого озброєння безпосередньо на наш запорізький та херсонський напрямки. Тож зараз це все, ми сподіваємося, що припиниться, але якщо зовсім не припиниться, то суттєво сповільниться. Що стосується продуктів харчування і всього іншого, то дійсно <clears throat> ви праві. Останніми місяцями здебільшого доставлялися всі продукти також безпосередньо з Криму. Але ж вони точно не вироблялися в Криму всі, а вони доставлялися також з Росії. Тож зараз будуть перебої із продуктами, і ми бачимо, що сьогодні наші мешканці майже залишились без шляхів евакуації. Тож сьогодні дійсно в полоні у рашистів знаходиться приблизно 60 тисяч мешканців Мелітопольщини, які не мають змоги ні виїхати, ні евакуюватися, і мають величезні проблеми з продуктами харчування, медикаментами, тому що ми також не можемо їх доставити, тому що ворог не дає на це добро.
Росіяни говорять про те, що поки Кримський міст стоїть, вони пустять усе їм необхідне залізницею через окупований південь України, зокрема через Токмак, це населений пункт у Запорізькій області. Я сподіваюся, що українські партизани знають усі координати точок, де можуть пересуватися російські вантажі. Але з вашої точки зору, наскільки пропорційним, ефективним, відповідним буде оце постачання через південь України?
Пані Яна, це є фейк, тому що міст в Токмаку втомився вже 3 місяці тому. Його немає, залізнодорожнього мосту. Просто немає цього мосту. Тому налагодити постачання всього цього залізною дорогою з тимчасово окупованої Донецької області неможливо, тому що немає залізнодорожніх шляхів, немає мосту. І, звичайно, якщо вони спробують щось полагодити, то ми точно вже знаємо, що з цим робити. Наші партизани, вони точно активнішими будуть себе вести, і це буде значно легше, тому що значно ближче до території, яка підконтрольна уряду України, ніж до тимчасово окупованого Криму і цього багатострадального мосту. Тож чекаємо на перші потяги з боєприпасами через Донецьку область.
Ну, тобто і в Запорізькій області зараз залізнична гілка непридатна для того, щоб перевозити нею, я маю на увазі окупованій частині Запорізької області, перевозити якісь вантажі.
Наразі точно ні, тому що моста немає також в Токмаку.
Угу. Чи є змога зараз у мешканців Мелітополя виїздити з міста, враховуючи таку нервову атмосферу і настрій у окупантів та колаборантів?
Це нагальне питання, дякую за нього. На жаль, ні. Тому що на сьогодні на ранок в Василівці, це єдине місто, яке з'єднує тимчасово окуповану територію та територію, яка підконтрольна уряду України. Там на ранок було 6 тисяч автівок. І дійсно знущаються вороги над нашими людьми, тому що сьогодні вранці вони пропустили близько 100 автівок саме до останнього блокпосту. Люди плакали від щастя, радувалися, що вони скоро можуть опинитися в Запоріжжі, але ж прямо на тарілці, так званій Василівки, їх розгорнули, ці 100 машин, і сказали, що субота та неділя вихідний, і продовжують знущатися над нашими людьми. 6 тисяч мешканців вже більш ніж 10 днів просто живуть в машинах і не можуть виїхати до Запоріжжя. Це дійсно знущання над нашими мешканцями.
Це просто тероризм, біднесенькі люди. Я не знаю, нехай вони тримаються. Дуже будемо сподіватися, що хоч якось просто по-людськи їх почнуть пропускати, хоча про яку людяність ми там говоримо. Дякую, що ви долучилися. Іван Федоров, міський голова Мелітополя, був з нами на зв'язку.